Добрий ранок усім.
Добрий ранок.
Так. Покажіть мені жестом, як настрій у вас. Так, у мене ось такий також. Дякую, дякую. Арін не показує. Чому, Аріночка?
Голова трохи болить.
Ага, трошки прихворіла. Опускайте ручення. Давайте нагадаємо, який минулий тиждень ми з вами завершили по "Я досліджую світ".
Космос.
Тиждень космос, правильно. А чи цікаво вам, який буде сьогодні розпочинатися тиждень?
Да, я знаю.
Так, який?
Тема Бандитов.
Угу. Ілюш, я тебе прошу. Дивіться сюди.
Тема супергероїв.
І так, супергерої, думає Діма. А ми показуємо вам, і тема називається Як, я дякую вам за ваші думки, як стати підприємливим.
Професії.
А ну скажіть, як ви думаєте, що таке підприємливий?
Бити потрібно, наприклад.
Що буде?
Більше потрібно.
Да? А я скажу, підприємливим — це вміння заробляти гроші, думати ідеї різні для того, щоб можна було.
Лететь в космос.
Так. І так, давайте послухайте. Ваше зараз завдання — назвати своє ім'я і потім сказати, ким ви мрієте бути по професії, як будете заробляти гроші в цьому житті. І так, розпочинай. Мене звати.
Мене звати Мілана, я мрію стати зубним лікарем.
Здорово.
Мене звати Саша. Я бы стал работать боксером. Мене звати Артем, я би став дальнобойщиком.
Угу, далекобійником. Ти думаєш поки, Ілюш? Мене.
Мене звати Ілля, в мене була професія маршрутки.
Водій, да? Угу.
Мене звати Еріка, я хотіла стати лікарем.
Угу.
Мене звати Софія, я б хотіла стати лікарем котів.
Ветеринар називається, дякую.
Привіт, мене звати Іван, я тут хочу стати ветеринаром.
А що ти закрила очі? Ветеринар ще один, будь ласка, продовжуємо. Да.
Привіт, мене звати Сас, я би хотів стати воєнним.
Угу. Військовим.
Мене звати Артем, я мрію стати масажистом.
Вау.
Меня звать Соня.
Ну.
Я хотела спасать свою школу.
Доброго Добрий ранок.
Добре.
Добрий ранок.
Дімчик.
Добрий ранок.
Хто не був? Вероніка. Мене.
Добрий день, мене звати Вероніка, і я мрію стати вихователькою.
Вау.
Я мрію стати професією добивати золото.
Цікаво. Прошу.
З актером.
Я мама.
Прошу. Так.
Мене звати Діана, я мрію стати.
Нарвала ще мрію свою?
Ні.
Ні, думай тоді, прошу. Є?
Мене звати Уляна, і я коли
Виросла.
виросту, коли буду велика, моя мрія — це бути художником.
Вау, клас. Хто не казав іще, діти, будь ласка? Да, прошу.
Я Лев. Я когда виросту, хочу стати антимойщиком.
А що він робить? Автомойщиком. Дякую.